Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю всім крепких, здорових медоносних бджіл і щоб ваші бджілки вас радували хорошим приносом і запашним смачним медом. У нас сьогодні вже майже, майже середина квітня. І я хочу просто показати, я сам не знаю як. Ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що я вперше пробував ізоляцію. <clears throat> Вчора подивився там, де випустив, бо я розшираю, зараз працюю, ставлю вощину. Треба розширати зараз, бо там, де я не порозширав, там такі ужаси понаробляли. Просто треба було вчора зняти, язики поналіплювали вже стійки. Так що з розширенням лучше зіграти на випередження є. Можна і разове розширення, щоб не застудити розплід. Головне не рвати зараз, не рвати розплід ні в якому році. Якщо ви хтось боїться різко розширати, за розплодом ставте сушку або малометку, а далі вощинку. І де я запізнився з розширенням, я потім покажу сім'ї. Ну там просто місцеві супер. А зараз я хочу показати сім'ю, яку я випустив у, якщо я не помиляюся, п'ятнадцятого березня. Можна сказати, пройшов майже місяць. Ось ця сімейка, зараз ми її будемо наблюдати, що тут у неї. Дивимося, крайня рамка. Місцева ярова. Слідуюча медова пергова, бачите, вже є принос і перга. Все перга. Слідуюча різновіковий розплід. Вся рамка у розплоді. Звідси теж. Слідуюча теж така сама. Вже до її трутень, трутневий розплід. Ну, скрізь вся рамка засіяна, ні одної ячейки немає. Якщо там не мед, то перга або розплід. Тут теж ось, бачите, був розплід. Він вийшов і матка знов засіяла, бо вже місяць, як вона почала сіяти, ось вся рамка так само. Ось тут був видно вже, що бджілки вже виходили ось отут. Ну, зразу видно, тут був розплід зразу. Тут далі. Вже Так само і ця рамка. Тут ось розплід вийшов і знов маточка засіяла. Маточка шпарить як з пулемета. І теж вся рамка. Ось уже є бджолки молоденькі, такі видно, вони сіренькі, пухнастенькі, які ще лише повилуплювалися. Теж розплід є на виході. І де вийшов, маточка знов. Можна сказати, треба було чуть раніше її розширити. І шоста рамка розплоду. Ось так, друзі, я вже сам переконався. У мене в попередньому відео я знімав матка, де почала сіяти в кінці січня. Я не побачив там більше розплоду, яка матка почала сіяти п'ятнадцятого березня. І була закрита, сиділа в ізоляторі з, з, з серпня місяця. Так що дивлюся, бджолки активні. Ще побачимо по медозбору. Зараз ми її розширимо. І буквально можна буде <clears throat> до ріпака не дивитися, до начала травня. Ще одна сім'я була в ізоляторі, але в ізоляторі Міленіна саморобному, і я її вчора розширав. Дивіться, яка сімейка. Сімейка доволі непогана, не хочу далі розбирати. А ну цікаво, ну можна підняти до вощинку, чи вони її відстроюють. Вчора, кажеться, я її розширав цю сім'ю. Теж маточка сиділа в ізоляторі. Пройшли сутки і вощинка відстроєна. Ось так, я бачу, що результат ізоляції є. Ну, можна ще казати, ще такого аж нема. Ну, по розплоду супер. Бджілки активні працюють. Ще побачимо, яка різниця буде між, між тими, що були в ізоляції, по медові. І тоді всі крапки над «і» будуть розставлені. Ось так. Це було дві сім'ї. Одна була в ізоляторі Хмари. Тою сім'єю, сім'єю взагалі дуже задоволений. Ну і ця теж непогана. А тепер постає таке питання, я замітив. Чому розплоду більше там, де матки почали пізніше сіяти? В принципі, ті, які почали раніше сіяти, мало бути і більше розплоду, і більше бджоли. Ну чому всі сім'ї, де пізніше почали сіяти, і бджоли більше, і бджоли більше, і, і розплоду більше? Ну, на це питання хто дасть відповідь? Добре, хай вам всім щастить. До побачення.